Загалом від початку цієї війни Росія знехтувала 22 міжнародними основоположними документами, включно з Статутом Організації Об'єднаних Націй, Гаазькою конвенцією та безліч інших. Своїми діями Росія завдала непропомірної шкоди системі міжнародного права. Одна із цілей нашої дипломатії полягає в тому, щоб цю систему реанімувати. Так ми домоглися підтримки Організації Об'єднаних Націй компенсаційного механізму, який дасть змогу покрити збитки, завдані Росією у війні за рахунок її заарештованих активів. Ми домоглися видачі ордера на арешт Путіна Міжнародним кримінальним судом. Також ми працюємо над створенням на базі Ради Європи спеціального міжнародного трибуналу, який судитиме за злочини і агресію найвище військове політичне керівництво Росії. Завдяки нашим дипломатичним зусиллям нам вдалося вже з перших годин війни об'єднати всі народи і уряди Європи та значну частину країн світу в підтримці України. Ми домоглися того, що принцип «нічого про Україну без України» стає реальністю завдяки нашій активній дипломатичній присутності на всіх ключових міжнародних майданчиках – від Організації Об'єднаних Націй, G7 до самітів ЄС і НАТО. Україна брала участь у саміті Ліги Арабських Держав, саміті G20. І це не лише символічні кроки, це чіткий сигнал, що світ готовий чути і діяти разом з Україною. Ми започаткували нові формати співпраці, такі як саміт України-Балкани та Україна-країни Північної Європи. Ці формати вже працюють і вже приносять конкретні результати, зміцнюючи нашу регіональну інтеграцію, розширюючи підтримку і створюючи нові можливості для партнерства, особливо в нашій обороні. Україна офіційно подала заявку на членство в Європейському Союзі 28 лютого 2022 року. Днем раніше низка голів європейських країн висловилися на підтримку інтеграції з Україною. 1 березня 2022 року Європарламент рекомендував надати Україні статус країни-кандидата на вступ до ЄС. Весь світ, який гальмував раніше з введенням санкцій проти Росії, після 2022 року ввів вже 14 пакетів санкцій. Фактично Росія розпрощалася завдяки їм з 300 мільярдами доларів суверенних активів. Плюс 200 мільярдів доларів Росія не заробила на експорті енергоносіїв. Ця робота триває і, безумовно, ще великий потенціал для розширення цих санкцій.